Вітаю вас, малята! Відгадайте, про кого йдеться розмова? Хто найрідніша людина у житті кожного з нас? Хто буває поряд з нами завжди? Хто навчає нас першим словам, крокам та іншим навичкам? Хто дітей своїх міцно любить? Хто їх ніжно так голубить? Як ми хворі, цілі ночі не стуляє свої очі. Хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє? Гарні нам дає ляльки і розказує казки. Ну, звичайно, знають всі. Знаєш ти і знаю я. Це моя матусенька. Сьогодні ми з вами поведемо розмову про маму. Мама – це рідна і люба для нас людина. Мама – це найрідніша, найдорожча до кожного з нас людина, а ви, донечки та синочки, найдорожчі для своїх матусь. Саме тому мама ставиться для своїх дітей безмежною щирою любов'ю, добротою та ласкою, дбаючи про вас, навіть часто забуваючи про себе. Не досипає, щоб приготувати для вас щось смачненьке. А коли ви хворієте, мама настільки хвилюється, що ладна віддати все, аби її дитина знову була здоровою, усміхненою та щасливою. А як ви гадаєте, чи може дитині цілком і повністю замінити його матусю? Звісно, що ніхто не зможе нам замінити нашу рідненьку і любу матусю. На початку травня в Україні визначають День матері. Це свято любові, день, коли ми маємо подякувати нашим мамам за все те, що вони для нас зробили. Цього дня маленькі і вже дорослі діти вітають своїх матусь зі цим святом. Готують для них подарунки, сюрпризи. Що мають робити діти в День матері? Звісно, приготувати якусь відкритку чи якийсь маленький подаруночок, зроблено своїми руками. Сам місяць травень в Україні здавна вважали місяцем матері Ісуса Христа, Пречистої Діви Марії, до якої українські козаки, воїни зверталися за допомогою та заступництвом. Люди, які жили в нашому краї багато років тому, вважали, що в цей час природа мати пишно одягає свою дочку землю квітами та зеленню, щоб та дарувала людям життя. Український народ здавна убачав у матері берегиню роду. Традиції та звичаї, які вона передає діткам, чесність, яких навчає і виховує у вас матуся.
Дітки, послухайте віршик про маму. Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово. Мама кашки, кашка є, мама чаю вже нальє, мама спадки, вже роздітий, і у ліжку, і укритий. Мама, ніжку зав'яжи. Мама, сказку розкажи. Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово. Дякую вам за увагу. До побачення.